П'ять крінжових новин і тільки одна з них неправдива.
Вгадаєш, яка?
Два мужика одружилися, щоб отримати дозвіл на виїзд за кордон. Т Ц К буде працювати на фрілансі. Українкам більше подобаються пузаті чоловіки, ніж качки. В Києві змія залізла в машину. Тіна Кароль побилася з Лободою. В наш час новини стали настільки абсурдними, що коли читаєш, інколи й не віриш, чи це дійсно правда. Зараз ми подивимось, обговоримо і прокоментуємо п'ять новин. І я нагадаю, що тільки одна з них неправдива.
Ваша задача зрозуміти, яка.
От заради цікавості напишіть вже в коментарях, яка, на вашу думку, новина неправдива.
А в кінці випуска вже дізнаєтесь, були ви праві чи ні.
Це ванний коментатор, і ми переходимо до першої новини.
Да знаю я, що ви скажете.
Слава Богу, Володя! Ванний коментатор.
Геї не ухилянти.
В Україні вперше визнали шлюб між двома чоловіками, щоб дозволити виїзд за кордон. Ну як вперше? Вперше, мабуть, про це публічно заявили. Бо якось вже раніше виїхали Потап і Олег Вінник. А прикиньте, якщо це звичайні мужики, які просто одружилися, щоб виїхати, а їх на кордоні заставили доказувати, що вони пара. Місили глину з думкою:
зато завтра будемо клубніку в Польщі збирати.
Щоб випередить коментаторів, зразу скажу:
Да-да-да, це говорить моя заздрість.
Бо я зараз в ванні в Україні, а пацани хоч світ побачать.
Як то кажуть, перед тим, як жить по-багатому, треба трохи в сраку залізти. Чи не кажуть так? Один з них дипломат, який працює за кордоном, хотів забрати партнера з собою, але М З С відмовили. Закон визнає тільки союз чоловіка і жінки. Суд став на бік пари, фото, листування, рахунки, все вказувало на сімейне життя. Коротше, схема робоча, так що кидай цю новину своєму кінтяріку.
При тому, так як переписуються справжні кінти, точно можна взяти за докази.
Став лайк, якщо ти хоч раз писав своєму кінтяріку, що ти чепуха, мий сраку, зараз приїду, виїбу тебе.
Блін, якщо ви не писали, то я зараз так жорстко спалився. Прям цікаво, скільки чоловіків після цієї новини одружаться.
От ми й побачимо, кому що дорожче, дупа чи свобода.
Ванний коментатор.
Т Ц К на фрілансі. Т Ц К може частково працювати дистанційно через загрози масштабних атак. Цікаво, як Т Ц К має працювати дистанційно.
Алло, да, да, Т Ц К вас турбує. Ми зараз е, роботу дистанційно робимо, тому прошу вас закрити очі і уявити, що ми вас просимо пройти в бусик. Алло, алло! Аль, от бляха, втік.
Звичайно, так буде краще для суспільства, бо буде менше срачів між українцями. Не будуть шукати ворога серед своїх.
Хоча, мабуть, все-таки будуть, бо робота Т Ц К це, скоріш за все, не та робота, яка має виконуватись дистанційно.
Такі важливі структури, як пожарна, лікарня, ДТЕК, також скажуть: а може, ми теж з дому попрацюємо?
Да-да-да, отримали виклик, що у вас пожежа, значить, слухайте, беріть відро і тушіть. Все, давайте, всього доброго.
Що, що, що? Що робить, якщо нема відра? Що робить? Плювать і тушить.
Багато хто говорить, до речі, що ображати Т Ц К не можна, бо якби Т Ц К це теж військові.
Але
Т Ц К може частково працювати дистанційно через загрози масштабних атак. Прикиньте, якби якась військова бригада сказала: ми тут працювати не можемо, бо тут загроза ракетних атак. Коротше, Т Ц К подивилися на офіси в Дніпрі і подумали, а чим ми гірші? Ми до своїх клієнтів можемо теж просто дзвонити. Ми даже круче, ми можемо дзвонити з дому. Прикиньте, до вас дзвонить Т Ц К, а ти навіть не підозрюєш, що він в цей час в себе дома в ванні лежить. Насправді, щоб не обійтися одними хіхоньками і хахоньками, і щоб мене за сраку не взяли за мої приколи. Заради справедливості треба зауважити, що Т Ц К це не тільки мужики в формі, які пакують мужиків не в формі. Це насправді величезна структура, яка робить багато операційної роботи. І це насправді дуже добре, що в них є можливість забезпечити тих працівників роботою дистанційно. Але ці новини не для того, щоб грузитися, а для того, щоб весело було. Так що погнали далі. Ванний коментатор. Пузо – це гарно. Пузаті чоловіки подобаються жінкам більше, ніж качки. Дівчата, а чого ви мовчали? Получається, оці мужики, що в спортзалах, вони просто втомилися вже від вас. Тим більше з пузом їм важко від вас втікати. Цікаво, з чим це зв'язано? Може, того, що животик м'який, на нього можна лягти? Ну, як мінімум, живіт – це ознака, що людина вміє збирати. Правда, в такому випадку це збирать жир. Але це теж непогано. Колись сказали, що першому чоловіку, який завагітніє, дадуть мільйон доларів. Може, дівчата просто надіються, що хтось із тих пузатих вагітний? Тоді це як лотерея, а вдруг попаде на того самого. Дівчата, а це хоч правда? А ну, напишіть в коментарях, кому подобаються пузатики. Фахівці пояснюють, що рівень жиру пов'язаний з тестостероном, тож животик – це природній маркер якості. До речі, да, ще колись сказали, що в качків пісюни маленькі. Я того й не качаюся, бо зразу буде понятно, що в мене під капотом, так сказати. А так, поки є живіт, то й не видно, що там. Як мінімум, мені не видно. Дівчата, коли бачать худого, то думають, да він даже себе прокормить не може, то мене він точно не потягне. Так що, пацани, будете пузатими, будуть дівчата любити. Будете накачаними, буде Т Ц К любити. Да шучу, Т Ц К нас любить любими. А може, дівчата люблять пузатих, бо усім накачаним пацанам подобаються інші накачані пацани. Тут ще просто треба розуміти, між ким вибирали. Бо якщо був варік або з пузиком, або отакий от саморез, то понятно. Ну і не треба забувати про те, що якщо в тебе є пузо, це говорить про те, що ти хороший хазяїн. Бо в кожного хорошого хазяїна кінь стоїть під навісом. Якщо ви понімаєте, про що я. А взагалі вам не здається, що це чисто по-дівчачому? Спочатку вони кажуть, нам нравляться з пресом, всі біжать в спортзал качаться. Потім вони кажуть, стоп, ми передумали, нам не треба прес, нам треба животики. Так що, пацани, все циклічно, нічого не робіть, просто чекайте своєї черги. Ванний коментатор. Змія в машині. До речі, дякую усім, хто дивиться, коментує, лайкає і кожного цілую в пупок, хто підтримує канал фінансово. Тому, якщо маєш можливість і бажання підтримати мене і мій контент, тисни кнопочку спонсорувати під цим відосом. Також посилання є в закріпленому коментарі і в описі під відео. Змія в машині. В Києві прямо на вулиці змія залізла в машину.
Полюбив змію на свою біду.
За файну чешую і створив сім'ю.
Признавайтесь, чия бивша здала на права. Шо? Да, банально, ну я не міг це не сказати.
Ну але якщо серйозно, то це ще одна фобія в копілочку.
Прикиньте, переключаєш передачі, а вони не переключаються. Опускаєш очі, а то не коробка передач, а ти змію по голові тарабаниш. Взагалі це страшно, прикинь, нікуди не зміг поїхати, бо змія і твоя мала так і не рішили, хто сидить спереді. Прикинь, ти їдеш, нікого не чіпаєш, слухаєш музику і тут вилазить.
Вбив змію на свою біду, за файну чешую і створив сім'ю.
Як вам така пахучка в машині? Чесно кажучи, останнє, що я хотів би робити, це знімати на камеру.
Може, це змія в нього попросила?
Типа, зніми мене збоку, я не буду дивитися в кадр, типа як я їду.
Змія там, мабуть, сама в шоці.
Дивиться прямо і думає, ніфіга собі, я бистро повзу.
З такими нервами, як в того водителя, він, мабуть, як дозняв відео, зробив собі з неї чохол на руль.
Чесно кажучи, деколи в Блаблакарі таких людей візьмеш, що думаєш, лучше б була б змія.
Оце то день в чувака.
Він коли просинався, навіть не підозрював, що сьогодні буде вужа в машині ганять. Ванний коментатор. Тіна Кароль побила Лободу. Коротше, в мережі з'явилося відео, де Тіна Кароль б'ється з Лободою. Да-да-да, це новий кліп Потапа, в якому Тіна Кароль і Лобода б'ються в костюмах пацюків. Ой, вибачаюсь, то ж уже не Потап, то Славік Балаган. І той Славік Балаган випустив кліп на свою нову пісню. Пісню, в якій є слова «У міні-бікіні худенькі сучки п'ють мартіні». Такі слова придумав сорокачотирьохрічний хлопчик Потап. Як я вже говорив, в головних ролях цього кліпу Тіна Кароль і Лобода. От тільки Потап сів, підрахував і поняв, що гонорар Лободі і Тіні Кароль буде набагато більший, ніж платна підписка чата джі пі ті. І тупо зробив кліп за допомогою штучного інтелекта. Як будто в Потапа ще є якийсь інтелект. Також Потап мав бажання зробити фото Маші Єфросініної, яка валяється на смітнику. Так сказати, хоче на сто відсотків все вижать з платної підписки чата джі пі ті. Дуже схоже на те, коли дитині перший раз підключили інтернет. Куражиться як може.
Ванний коментатор.
Ну і яка ж новина була неправдивою? Ну в цьому випуску довго тягнуть не треба, і так все зрозуміло. Тіна Кароль не билася з Лободою, це просто Потап щось наклацав в інтернеті. А ти підписуйся на канал, якщо досі цього не зробив. Постав лайк, якщо тобі подобається формат п'ять крінжових новин і тільки одна з них неправдива. Як завжди, зустрічаємося в коментарях, дуже люблю читати, де ви радите, як покращити випуски, де ви пишете, що вам найбільше сподобалось. Минулий випуск п'ять крінжових новин і тільки одна з них неправдива, ви можете подивитися ось тут. Ви, до речі, знали, що Аня Алхім має посвідчення народного депутата? Мої випуски про те, що в інтернеті дуже багато новин і інколи важко відрізнити фейкові новини від справжніх. Так що, коли дивитесь новини, користуйтесь правилом «довіряй, але провіряй». Це був, слава Богу, Володя або ванний коментатор. Називайте, як вам зручно. Побачимось. Блін, зараз як дам вам.